Інспектор в школу завітав. Сів біля Іванка з краю, то скільки буде 5 по 5, спитав. А Івась йому: не знаю. Тоді який сьогодні день, як батька звуть, питаю, чи вмієш ти співать пісень? А Івась йому: не знаю. Інспектор очі звів на клас, до вчительки тривожно. Я завтра буду в той же час, робіть щось, так не можна. На другий день Івась переродився, що 5 по 5 то 25, знаннями похвалився, що батько в нього є Семен, що день вівторком звати, що знає декілька пісень і може заспівати. Інспектор в захваті схопив до вчительки: вітаю! Це ж успіх! Як ви домоглись? А вчителька: не знаю.